Таких успіхів хмельничанка досягає уже не вперше. В минулому чемпіонаті України наші дівчата теж були в призах. І за цей сезон, набравши шістнадцять очок, здобули командне срібло. Золото в тернопільської команди «Економ-університет». Відзначили дівчат медалями та дипломами за успішне завершення сезону і в облдержадміністрації.
У нас вже традиційно склалося, що ви перемагаєте, а ми з вами зустрічаємося і вручаємо ваші медалі і ті заслуги, які ви заслужили і вибороли своєю титанічною працею.
Кожна зустріч хмельничанок – приклад для наслідування молодим спортсменам, адже майже всі ігри наші землячки закінчували перемогами.
Дякуючи таким, як ви, хто приносить результат і хто приймає участь в різних змаганнях, і родилися ініціативи президента по відновленню спортивних майданчиків і реконструкції. От ви своїм кроком, як ніхто, показуєте, що є чим пишатися, і ми можемо досягати вершин у всеукраїнських змаганнях.
Ми достойно зайняли друге місце в цьому чемпіонаті. Ну, в подальшому плануємо на перше, розраховуємо.
До наступного сезону хмельничанки уже розпочинають підготовку, оскільки сподіваються наступного разу здобути перемогу у чемпіонаті.